Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Сьогодні у нас на огляді два варіанти лампочок до ліхтарів автопоїзда на МТЗ. Перший варіант у нас іде ось така LED-лампа з таким миганням, стробоскопом, проблискові маячки, що їх можуть називати. Ось такий вигляд вона має, вона йде на 12 вольт, тільки на 12, з таким, і можна сказати, невеличкою лінзою. І також є варіант ось така простенька лампочка, просто розжарювання. Ось такий вигляд вони мають між собою. Якщо хочете поставити, щоб у вас ось такі були, як мигалка, працювали, то можна просто поставити їх, вони йдуть без реле, без нічого, просто її встановили, і вона вже буде вам працювати ось так. Ця буде світити тільки постійно. Також, якщо бажаєте, є в наявності у нас до них ось такі корпуси по 80 гривень за штучку, лампочки йдуть в ціновій політиці. Ця мигаюча йде 40 гривень штучка, ось ця йде 10 гривень. Якщо вас зацікавило, телефонуйте, номер в описі до цього відео, а також перед вами на екрані. Можете зателефонувати, написати в Viber, Telegram, WhatsApp, всі зв'язки через любі месенджери є. Якщо ви дивитесь нас з Молдови, Литви, Латвії та Естонії, перед вами номера телефонів перевізників, з якими ви можете зв'язатися та обговорити умови доставки з нашого магазину до вас в країну. Тому, якщо вас зацікавило, телефонуйте, номер перед вами. Ми працюємо різним видами оплати, оплатою з НДС, оплатою на рахунок ФОП та готівкою, звичайно. Відправляємо новою поштою. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.